Друзяшки, новий рік, все по-новому, да? Кажіть, що, чи все по-старому? Нічого, друзяки, не змінилося. Зовсім нічого не змінилося. Мухи. Мухи просто задовбали. Зима на дворі, на дворі мінусяка, а у нас мухи в сараї не дають спокою. Прийдеться ліпучки цеплять. Ну, це що? Це умови. Так що, друзяки, від мене ще раз привітос, ще раз усіх свиноводів, аматорів, усіх небайдужих українців з прийдешнім новим роком. Всім нам терпіння, витримки, розуму побільше, об'єднання, щоб у цьому році ми все-таки вже дійшли до тої мети, до якої йдемо. Хоч дуже-дуже важко, і ціна її дуже-дуже важка. Так що саме головне — це бути небайдужими, об'єднаними, і не все купляється і продається за гроші. Ну, але без цього діла не можна, тому що у мене такий хліб, я, наприклад, тримаю поросят. Так що для тих людей, які хочуть для себе такої невеличкої арифметики, або впадло вам читати, або впадло там вираховувати, в першу чергу ви повинні навчитися вираховувати конверсію свого корму. В залежності від віку, у нас, наприклад, конверсія корму в таких поросят ми составляємо 1 до 2. Це на стартовому комбікормі до 30 кг, це з 10 до 30. Тобто з 10 до 30 кг, але також ми тримаємо там до 3 місяців, ну, від народження маємо таку можливість. Хтось каже, занизити, вдешевити корм — це дуже класно, тому що дешевше буде. А я вам скажу, ми навіть свиней на відгодівлі тримаємо на гровері. Чому? Тому що з'їдають менше, приростають більше. Об'єм желудка у них, бачите, об'єм желудка. Скільки туди можна влізти? От якщо вже туди влазить там 3 кілограми, він може за добу з'їсти, да? То він виросте кілограм, це на гровері. Ну це так, гроверний ми рахуємо у нас 3 до 1, але у нас виходить 2,5, 2,7 в залежності від віку. Стартовий 1 до 2. Тобто потрібно знати вагу, чи вагу, знати конверсію корму, яку з'їдатимуть, яку виростатимуть. Так що от така історія. І як нам легше посчитати? Зараз підемо до інших поросят. До моїх красавчиків прийшли, тому що люблю я цих чорненьких поросяток. От. Не завжди в господарстві тримаєш там те, що там породисте якесь там, а в деяких моментах тримаєш те, що ще для душі, якщо є такі моменти. Так що рахуємо, наприклад, як я рахую, розкажу. У свій час, коли я розпочинав займатися господарством, коли мені перших троє поросят подарували, я вже почав записувати ці моменти по кормовій базі. Але я не знав конкретно там ваги, яку я брав. А потім ми, коли взяли вже перших поросят, ми вже знали, ну купили, ми вже знали, яка вага.
І з того моменту, коли ми купили, от за що ми і важимо, ми вже знали, що ми купили. Того поросята, наприклад, було там 18, того 20, або у нас була обща вага, да, так як ми вже там, коли ми брали більшими партіями, заганялася партія 10 голів на ваги, була обща вага, були менші, були більші, і ми важили. І тоді ми мали можливість погодувати деякий період часу і переважити. Але були свої моменти, коли ти при транспортировці привозиш в інше приміщення, інша їжа, інша мікрофлора, інша підстілка, інше світло. Ну, взагалі, все зовсім інше, були свої моменти. То переболіють, то ще якісь моменти. І за що ми розпочали займатися самі, щоб були невеличка кількість свиноматок, для того, щоб мати свою відгодівлю і не залежати від когось. Так що навчилися і не все, звісно, гладко і сладко, але виходить. Так що дивіться, ми брали в своє время поросят 20-кілограмових, на те время ще по 80 гривень. Колись була така історія. От, а ще й раніше ще дешевше брали. Але суть питання, 20-кілограмове порося – це вікова категорія 2 місяці середня. Тобто в 2 місяці порося, хтось там каже, вау, у тебе 20 кілограм, це херня. У мене, каже, при відлучки такі. Це дуже круто, але є суть питання, є такі рамки. Середня порося 20 кг, ну, моїх, так сказати, дворових, о, 60 днів. В 90 днів це вже більше 50 кг. От ми продавали порося вчора, ну ми його більше не продали, ми його, так сказати, зробили подарунок. Тому що 49 кг за 4 тисячі гривень, це так, це чисто символічно відбити затрату. Ну, не в мінусі, то вже добре і зробили людині приємно, так? Дивіться, берете поросятко 20-кілограмове в 2 місяці і розраховуєте, якщо ви знаєте свій корм, якщо ви не будете жабитися, як дехто там пише хімія, херімія, якщо ви будете ложити те, що туди потрібно, то у вас розход корму буде десь в середньому на сипучки на весь круг 3 до 1, так? От. То вам треба, наприклад, якщо ви тримаєте до 6 місяців, а 2 місяці було, ще 4. 4 на 30 це у нас скільки? 120. І 120 днів по кілограму в сутки приросту, це буде скільки? 120 кілограмів і 20 було півроку. Скільки повинна бути своя середня поросятко? Правильно, 140 кілограм. Але бувають індивідуми і 200, в залежності від генетичного потенціалу, від породи, тому що чистота схрещувань має важливу, важливу роль. Так що, друзі, отакий невеличкий відосик, хтось мені свині, що ти <clears throat> про своїх свиней знімаєш, не на часі, війна, дякуючи свиням, я відкрив свій YouTube канал. Дякуючи Сергію Сергійовичу Молодшому, Шишиговичу, який відкрив мені канал, я розпочав ділитися своїм опитом, розпочав ділитися тим, що я бачив, як у мене вийшло, Ну, ось, бачите, це 200. Ну, вони вже в такій фазі мало приростають, коли небагато їдять і не заїдають. Чому? Тому що вони вже жиріють, вони вже більш такі, знаєте, пасивні стають, їдять небагато. Тобто такі свині вже не є рентабельними. Але бувають індивідуми, які навалюють і далі, і ростуть далі. Так що ця, що у нас одна із них піде в розход у нас 3 числа у нас буде свіжина таранчук. От, потім ми перейдемо на цю групку поросят. Це все Ліза контролює ситуацію. Це у нас санітарна зона, почали кусатися, прояви канібалізму. Є у нас тут дама, яка почала кусатися. Ну і, щоб сказати, тут у нас зараз мало території, ще когось хочемо відсадити, але не знаємо кого. Більш за все, якась свиня там з чорним п'ятном. От. Вона кусається, і коли кусається, потім вже коли починає розкусувати, то починають другі свині кусати. О, так що прояви канібалізму починаються з хвостів, але у нас хвостів немає, вони зверху, от, починають воно кусати, бачите? Так що були б з'їли все. Спочатку одна отсадили, потім воно другу отсадили, бачите, воно боки погризли. Ще сюди хочу ще одну свиню кинути. О, тут якраз місце для трьох-чотирьох поросят такої вікової категорії нормально. Хтось там каже, скільки свиней можна тримати в клітках. Понятно, якщо у вас клітка буде там метр на метр чи метр на два, то наче для одної свині нормально, але ж її погано буде там розвертати. Але якщо клітка чимала, то з розрахунку десь на таке порося <coughs> достатньо там метр 20 квадратний. От. Ну, чим більше, тим краще. Чому? Тому що все-таки провірено, коли мало території, також привіси трошечки відстають. Ну, а також температура, тепло, красота. Ну, бачите, ті дружні, все нормально. А є така курва мама, гризеться, кусається, отако попоре бочину, а потім починають задовбати. Так що скоро ще ми одну оцю даму заберемо, ну, меншу, я думаю, і пересадимо сюди. Так що, друзяшки, ну, от така історія, ну, бачили, як пописали. Так що є такі моменти, не все так добре, а з виду начебто все і хорошо. Так що, дякуючи свиням моїм, ми відкрили YouTube, а дякуючи YouTube, ми допомагаємо нашим хлопцям. Зробили ми дуже важливу роботу за 3 роки, четвертий рік пішов. Ну, перший рік ми не так активно там самі це діло робили, більш там допомагали через інших волонтерів. Ну, а так сталося, не так, як гадалося. Волонтерами не народжуються, на роботу не йдуть. Ти просто плавно починаєш допомагати і починаєш використовувати свій ресурс, свій момент. Ну, такі моменти. Так що, друзяки, рахуємо, годуємо. І ще одна людина сказала, заробітки на свині. Ну, напишіть, друзяки, які ж заробітки можна заробити на одній свині на відгодівлі. От. І чи Ну, якщо ви, наприклад, реалізовуєте м'ясо. От скільки можна заробити свині там 200 кг, скільки можна потратити і скільки можна заробити. А я вам скажу, на пахаця достатньо, але якщо реалізовувати в місяць 5 голів самому, 4, ну 4-5 голів, да? То якби ви живцем здавали, вже б щось трошки заробили, да? От. Ну, а так, звісно, лучше здавати живцем там таких там 6-7 місяців. От, саме краще. Або таких здавати невигодно. От, тому що тут вже йде розход корму більший, привіси меншають, і краще тільки реалізовувати самому, якщо в тебе є хороший покупець, тому що вже, але на них вже буде хороше, гарне сало. Ну, я думаю, це і вже за 200, а ну, як думаєте, так, десь кілограм 220. Так що така історія. І чим більша свиня, тим вона смачніша. Так що така історія. На цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Задавайте запитання, пишіть коментарі. Війна ніде не ділася. От, ми повинні і працювати, і підтримувати наших хлопців і дівчат. Але багато є бидла, яке там починає писати в коментарях, дивлюся під іншими відео: твоя війна, ти й донать, твоя війна, ти й допомагай. Ну, а воно чому живе собі в тій ж самій державі і рахує, що хтось повинен за нього піти і вмирати. А він тут буде свій бізнес робити. Тобі ж таке відчуття, що він тут займається, і якщо хлопці не будуть обороняти, то прийдуть і йому нічого за це не буде. А ну напишіть ще свою думку по цьому питанню. Це ждуни чи це хер зна хто, хочете так і сказати матом. Це просто кончені люди, і вони показують своє я. Чому за це немає відповідальності? Чому принижуються таким чином хлопці і дівчата, які виборюють для нас волю і свободу? Чому принижуються волонтери і ті люди, і діти, які допомагають? Чому за це немає відповідальності? Ну, але то таке. Всім миру, здоров'я і добра, ми будемо працювати, а бидлу прийде свій час. Всім пока.